Вітаю, панове! Сьогодні у нас деконструкція шляху до легенди у натиску крізь призму індивідуальної рефлексії. Це дещо незвичне відео про те, як я вперше вирішив не просто виконувати щотижневі задачі натиску, а спробувати взяти легенду, тобто найвищий ранг. Розповім про все по порядку, у чотирьох блоках, все буде розбито на відповідні тайм-коди, і побесідуємо ми з вами, зокрема, про складнощі, тонкощі описуваних процесів, пораджу найкраще для цього танки, само собою покажу показники, з якими я закривав кожен із сезонів цьогорічного натиску, і також ми з вами з'ясуємо найголовніше, а чи вартувала гра свічок? Адже так, це була моя перша повноцінна спроба взяти легенду, до цього я ігнорував цей титул і фактично, як для одноразової акції, це просто питання закритого гештальту. Але чи вартує воно того на регулярній основі від сезону до сезону? Про це, зрештою, також побесідуємо. Почнемо із найпростішого, а саме переліку танків, на яких я грав найчастіше і які найбільше пасують для тієї задачі, яку я перед собою поставив. Два перших сезони я фактично повністю відіграв на об'єкті 430У, а третій закривав на Т-57 Heavy. При цьому допоміжними танками виступали КС-63, він же Гаррікейн, а також іноді СТБ-1. Ну і були там ще деякі танки, на яких я відіграв по кілька боїв і не більше. Коротко про кожен із них і почнемо із кінця. СТБ я брав лише на одну мапу, це Піщана ріка. У неї абілка на наснагу для себе і команди, прикольно, корисно, але немає ніякої родзинки. Тож танк дійсно під одну, ну максимум дві мапи, та і все. Сетап обладнання, класика, загартування, турбіна, досилач і нічого більше. У КС абілка на артудар доволі малого радіусу і зі шкодою, яка дозволяє просто добити танк на умовних 100 хп, і не більше того. Її я брав винятково під мапу копальні, ще пару разів пробував на мурованці та піщаній ріці. І якщо на мурі мені взагалі не зайшло, то на піщанці має місце бути. Але насамперед це одна мапа під назвою Копальні, я думаю, з цілком очевидних причин. Набори обладнання, загартування турбіна досил, а в другу збірку міняєте турбіну на стабілізатор. Але одразу запевняю, якщо хочете грати на ній копальні, то про цю другу збірку забуваєте. Далі об'єкт 430У. За рахунок модифікаторів натиску у цього танка нівельовані найголовніші мінуси, а саме часті крити, підпали та погана стабілізація. Це вже куди більш універсальний воїн, аніж ті, про які я говорив вище, і якого знов-таки у перших двох сезонах я брав на абсолютно усі мапи, але в третьому використовував насамперед на студзянках для займу центральної ями з розхідником на першому таймінгу, а також закривав вушкою мурованку та іноді устричну затоку. Завдяки чому я обирав вушку в перших двох сезонах, завжди і всюди, та що вирізняє її? Це абілка, яка суттєво скорочує перезарядку і твій ДПМ стає щось там під 5000, можливо трохи менше. Тобто давати по 440 кожні 5 з хвостиком, ну максимум 6 секунд, це прям дуже й дуже круто. Але треба пробивати, і якщо ти це робиш з близької дистанції, то твоя абілка щоразу оновлюється і фактично в тому ж клінчі у тебе буде вічно працювати цей ап до ДПМ, доки ворога не буде знищено.
Набір обладнання лише один, це загартування Т3 обов'язково, стабілізатор і досилач. Турбіну через паскудну стабу не раджу ні в якому разі, і хоч наша абілка цю стабу дає, доки ти її не увімкнув, тобі так само треба стріляти, щоб цю саму абілку набивати правильно, і стаб стане у пригоді. Плюс до всього часу доводиться мансувати, дьоргатися, смикатися, ну і вочевидь багато тичок, які даються на ходу або з полуходу, вони також спонукають тебе поставити саме стабілізацію. Ну і останній танк, який став для мене відкриттям у цьому сезоні, це Т-57 Heavy, який є ультраімбою вже багато років у рандомі, попри нездатність ЦА його реалізовувати, а також є такою самою палкою-нагибалкою у натиску. І робить його таким саме абілка. Твоє фактично миттєве, як для такого барабану КД у 20 з невеликим секунд в динаміці натиску не відчувається, а при цьому розрядка за рахунок абілки стає не 6 секунд, як в рандомі, а може тривати буквально трошки більше 3. З ідеальною стабілізацією при цьому, що не менш важливо, тобто параметр реалізації викручений на максимум, і все залежатиме в подальшому винятково від того, як ти вицілюєш, куди стріляєш і так далі. У сукупності з апріорі зменшенням завдяки модифікаторам натиску кружка розкиду на 0,15, який робить стрільбу куди більш стілозалежною, аніж у рандомі, ця зв'язка стає смертоносною у руках топових гравців, у яких самі руки не трусяться, у яких налаштована сенса миші і які ідеально вицілюють танки, дають тички на відчуттях, на знаннях механік та поведінки приціла на сервері тощо. Це те, що робить Heavy імбою у рандомі, тобто швидка зарядка і розрядка, і також те, що стає ще більш заапаним і взагалі ультимативним відповідно до правил натиску. Вийшов, роздав за 3-4 секунди 1500, 20 секунд перезарядка, повторив. І так 2, 3, 4 рази на бій. Набір обладнання, загартування, турбіна, стабілізація. Хтось скаже юзати вентилятор, адже стаба відміна в цьому режимі, але я цього робити не раджу. Зокрема через те, що інколи і доволі часто насправді тобі доводиться стріляти принаймні першою другою тичкою без використання своєї абілки, доки ти її зрештою не наб'єш, тому стабілізацію ніхто не скасовував. Отож, куди я брав цього самого Хевіка? Та загалом на всі інші мапи, окрім тих, які вже були озвучені вище при описі попередніх танків. Найкраще він розкривається на Енську, лінії Зигфріда, Хімках та подібних мапах, де є можливість вийти із закутка, роздати зі свого дробовика півторашку і заїхати на КД. Ну або ж де є змога рухатися від укриття до укриття, анігілюючи дорогою усіх на близьких дистанціях. Наостанок у цьому першому блоці нашої бесіди зроблю ремарку для сильних гравців або для гравців, які прогресують до рівня сильних. Якщо серед тих, хто це дивиться, є 4000 плюс плеєри на топах, можу вам окремо порадити Е50М як менш заброньовану альтернативу ушки із тією ж абілкою, а також на відкриті мапи РХМ, адже умовну піщанку або мурованку дійсно складно вигравати без сильного легкого танка. Окремо варто відзначити Фошабе, який доволі універсально показує себе на майже усіх мапах, зокрема дуже сильний на промзоні. Ну і зрештою є ще деякі варіанти на кшталт там якогось мауса у вигляді затички, коли вам уже все набридло і хочеться просто якогось повільного геймплея, ну і всякі подібні, зрештою, душевні прикольні апарати, які так чи інакше дозволяють вам реалізовуватися насамперед і уже байдуже на все інше.
Я сегодня гиперактивный, значит, бой закончится быстро.
Проте, В усьому цьому переліку, безумовно, вам буде цікаво почути танки, які я, скажімо, не радив би. І насамперед це Бачат і ТВП. Аж надто вже анскільно себе на цих танках показують гравці, які грають в 2-3К на топах, в цьому режимі на них. При цьому кожен із них чомусь щиро вважає себе барбаріаном у голосовому чаті або ж у звичайному чаті. Проте лишається при цьому сидіти у вічному сріблі чи вічному золоті, не граючи по кількасот боїв. Бачат тупо довго розряджається, і я не викупаю, навіщо він взагалі потрібен за умови існування Т-57 Heavy, який за білкою дає розрядку в 3 з невеликим, ну нехай 4 секунди. А ТВП просто ніяка особисто для мене. Тож цих двох не раджу ні в якому разі, навіть якщо ви 4К плеєр, як я. Просто знайдіть собі щось краще і цікавіше, а не йдіть за оцією попсою та натовпом. Ну і само собою, у конкретно цьому питанні це винятково моє суб'єктивне бачення і не більше того, на відміну від багатьох інших сказаних і ще не сказаних поки що у цьому відео речей. При цьому, само собою, гадаю, вам було б цікаво, яку техніку я не порадив би взагалі, тому що щодо Бачата і ТВП це скоріше як рекомендація, да? А от що я прям наполегливо прошу вас не брати ніколи ні за яких обставин, то, звісно, парочку таких апаратів є. Топ-1 серед них Гриль 15. Абсолютно бездарна фігня, яка за рахунок абілки, так, звісно, може дати тичку на 1000, і це всі її повноваження в бою. Натиск – це режим, який гіперболізує все те, що є у рандомі, тобто швидкість подій, реакції, загалом темп бою тощо, а зокрема, фундаментальні основи цієї гри, а саме потребу розмінюватися і втрачати ХП. Тільки так і ніяк інакше. Тому оце все кущове лайно забуваєте як страшний сон. Твоїй команді від того, що ти дав 2, 3, 4 тички по 1000 за бій, не легше. Адже фактично замість того, щоб приїхати розмінювати свої ХП в замісі, ну ти стояв на краю мапи і да, дійсно ти вливав дамаг якийсь колись по розрізнених цілях, тому що десь один прокотився, десь другий прокотився на прокатки, десь третій прокотився, а тим часом команда супротивника всім рил драла твоїх шістьох чуваків, і ти фактично ніяким чином на це діло майже не впливав. Ну і, безумовно, умовна бабаха, яку часто я бачив, зокрема, в руках легенд, ну, тобто люди, які дійшли до легенди, чомусь вирішували, що їм треба взяти бабаху. Зокрема, бачив одного чувака, в якого на ній буквально чи 5, чи 6 боїв, уже точно не скажу. Але нюанс полягає в тому, що зігравши там близько 300 боїв у натиску, саме в бою зі мною, він вирішив, що йому треба взяти бабаху, ну і добити цей п'ятий чи шостий бій. Ну, чому так, я не знаю, але, як ви розумієте, закінчилося це дуже-дуже погано. Тож, безумовно, грілі, бабахи і всяке інше лайно, яке ви використовуєте в рандомі, щоб стоять в кущу на базі, само собою повністю ігноруєте, якщо, звісно, ваша мета, результат, ну і принаймні мінімальне бажання перемоги, якщо у вас присутнє, я плекаю надію, ви дослухаєтеся до мене. Тому що взяти якусь там умовну Хорі 3 чи 268 і поїхати в рубку з їхньою абілкою, що суттєво АП ДПМ, ну так, це хороша справа. А взяти гриля стоять в кущу на базі, доки твою команду деруть, щоб дати забій, знову ж таки, пару тичок на 1000, які не допомагають твоїм союзникам, які були б куди більш вдячні, якби ти привіз їм свої ХП для розміну і ділив би з ними дамаг.
Ну, це маячня і вирок слабких та тих, хто не має жодного бажання дійсно грати, а не гратися. Саме грати, прогресувати, конструювати бій і банально перемагати, тому що якщо ти натиснув кнопку до бою, то будь ласкавий, грай його. З першим блоком закінчили. Перейдімо до другого – складнощі й тонкощі. Найскладніше починається одразу після проходження кваліфікації, ну і загалом у перший тиждень, коли всі як у гарелі летять у цей натиск. Я кваліфікуюся одразу у золото на 1500 очків, ну і далі починається топтання на місці. Якщо ви, скажімо, слабкий гравець і перебуваєте в умовній бронзі, при цьому щиро вважаєте гравців зі срібла чи золота скілованими, я покваплюся зруйнувати ваш міф. Кістяк у цих рангах складають звичайні зелені гравці, зазвичай з приблизно там 2500 на топах, можливо навіть менше, ну а подекуди трошки більше, щось в такому діапазоні. Тобто здебільшого це ті, хто дивляться YouTube, перебирають щось у скіловиків, ставлять рекомендоване обладнання, спорядження, перки екіпажу і навіть знають десяток інших позицій для настрілу первинного дамагу в рандомі. Тобто ті, хто може повторювати низку простих дій, що їм показують на Ютубі. Але ці гравці змогли перейняти лише частину простих механічних навичок, проте аж ніяк не вишколили, не натренували у собі здатність аналізувати бій, глибоко мислити із врахуванням причин і наслідків, прораховувати дії на кілька кроків уперед і банально реагувати на динамічні зміни в бою, так як це роблять сильні гравці. І це все в рандомі. А що казати про натиск, де, як я й зазначив, усе ще швидше, динамічніше і аж ніяк не знання тих умовних 10 позицій, а саме й насамперед прийняття рішень стає фундаментом успішного бою. І я, щиро кажучи, забігаючи трохи наперед, не розумію, чому на умовному чемпіоні так часто змушують грати зі сріблом і з золотом. Мені цих чуваків і в рандомі вистачає, а в натиск я заходжу грати проти рівних на відповідних рівнях прогресії. Повертаючись до того, з чого ми почали, кваліфікація. На власному прикладі, після проходження квал на 1500 очків, мене дуже швидко попустили до 1350, і на цьому етапі я топтався кілька годин. Гра взводом удвох не допомогла, і повернути свої 1500 я зміг лише після енної кількості годин сольного випотівання у звіринці, сповненому абсолютно нескільних бачатів та лютого маргінесу. І якщо зазвичай 100 плюс боїв було достатньо, щоб за 6 тижнів закрити дейліки, закінчити на чемпіоні і більше не заходити в режим, то цього разу ці самі 100 боїв пішли лише на те, щоб утриматися на стартовому позорному золоті, що вже було не дуже хорошим початком, але мене це не зупинило. Потім десь із 1600 очків і приблизно до 2200, 2300 я грав десь у соло, десь у дуо, але загалом так чи інакше вибирався із золотого болота, перебувати в якому і зберігати здоровий глузд неможливо. Далі була пара сесій у супервзводі на 7 людей, але якщо що, більшість із них була у ранзі срібло, і там не було такого, що от зібралися 7 4К плеєрів помісити глину. Ні, абсолютно. Звичайні пересічні посередні гравці, за винятком буквально декількох, включаючи мене. Спершу у супервзводі я апнувся із 2260 до 2524. Це був веселий день, коли нас кидало по КД на одну мапу Енськ, і більше мап фактично у грі наче не існувало. Там буквально два бої ми зіграли на якійсь іншій, по-моєму, на лінії Зигфріда, Але всі інші бої, фактично за двогодинну сесію, ми грали винятково на мапі Енськ. Це було класно, це було весело, це було драйвово, брали хевіків, вирвали все живе. Ну і, власне кажучи, саме за рахунок цього відбувся даний апгрейд у 200 з невеликим очків. Натомість друга сесія у супервзводі обернулася провалом і відкатом на сотню очків. Далі було довге топтання на межі 2300, а після цього вечір, що перетікав у ніч з 24 на 25 квітня, коли я в соло відіжрався за багато годин із 2300 до 2808. Далі було 2 дні, коли я грав у дуо і фактично взагалі не апався. Скотився винятково до 2650, це був нижній поріг, який я зафіксував. Ну і фактично після цього тривалі ходіння по муках у добру сотню боїв. Було там і дуо, було там і соло, з відкатами, підйомами, із лузстріками до 10 поразок поспіль, потім 2 перемоги, а тоді знову кілька поразок і так по колу. Ти робиш хороші програні бої, по мінус 8, по мінус 4, по мінус 11, і хоч потрохи, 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 але все одно провалюєшся і провалюєшся банально через низький вінрейт. Тупо 3 дні, якщо не більше, дрочильні в діапазоні 2700-2800 очків, то вгору, то вниз. Як зараз пам'ятаю, 27 квітня я вже ні про що не думав, просто години дві грав на автоматі, натискаючи W і LKM до завершення активної стадії натиску, тобто до 3 ночі, доки не ввімкнувся режим припинення вогню, і в тій сесії я вже просто ні про що, знову ж таки, не думав. 1000 дамага, то 1000 дамага, 7000 дамага, то 7000 дамага, мінус 30, плюс 30, взагалі байдуже, адже в якийсь момент це перетворилося на суцільний невнятний потік абсолютно непритомних боїв, коли на тому ж хевіку десь за 150 боїв було 56% вінки, а я опустився у висновку за ці кілька днів ледь не до 50. Тобто приблизне співвідношення перемог і поразок ви можете зрозуміти, якщо це аж настільки вплинуло на уже сформовану за величезну кількість боїв до того статистику. Проте, врешті-решт, 3000 очок було взято. 3 дні ходіння по муках, а потім просто на четвертий день 3 години, граючи вже просто на автопілоті, я апнув очків більше, аніж за ці самі 3 попередніх дні топтання на одному місці. І цікава закономірність. У ці 3 дні, фактично 2,5, я старався, я потів, я намагався грати, намагався вигравати бої. А в четвертий день, коли я просто пограв 3,5 години, я вже не робив нічого. Я просто нажимав знову ж таки W і просто нажимав LKM на автопілоті, винятково на тій думці, що уже треба закінчити, тому що раз почав, раз взявся, то будь ласкавий, заверш цю справу. Це зайняло у мене в сумі 377 боїв за 2 тижні, що насправді овер до хера. Ну не овер до хера загалом, як для тих, хто грає в натиск на регулярній основі, але здебільшого особисто для мене це овер до хера, тому що це банально більше боїв, аніж за 2 попередніх сезона разом взятих, притому більше так добротно, ну в добрих 1,5 рази. І тут одразу ж, переходячи від складнощів до тонкощів, я раджу вам грати у вечірній час, якщо ваша мета, звісно ж, результати, а не просто зайти, зробити дейліки і вийти. І не просто у вечірній, а саме у пізній вечірній, що перетікає у нічний. Адже це період, коли всіх малих дітей повкладали спати, а всі скуфи повкладалися самі, адже їм завтра на роботу. І це той період, коли ти дійсно потрапляєш наче у іншу гру, де стає куди менше шизи, вакханалії, куди більше виваженості та скіла, і де, я не побоюся цього слова, майже приємно грати.
Але, само собою, ця порада починає працювати за умови гри на високих рангах. Це якраз історія, про яку ниють анскіли, мовляв, зробіть рандом по скілу. Саме оцей момент гри на чемпіонському ранзі і ближче до пізнього вечора дарує дійсно незабутні відчуття рівного протистояння, яке щиро породжує інтерес. Я граю без зв'язку, але як же приємно бачити, коли тебе в бою оточують чемпіони і легенди, які, на відміну від п'яних маргіналів, розуміють все з першого простого розтикування на мапі без будь-яких слів, яким достатньо лише троянди команд для передачі основної інформації. Там так точно потрібна допомога і оцього всього діла мається на увазі. Чуваки, які не долбляться в очі та реагують на зміну ситуації, які дійсно зайшли грати у гру, і вони у неї грають, а не труться об камінь кущ на базі. Вони натиснули кнопку до бою з конкретною метою і йдуть до цієї самої мети. І це, безумовно, прекрасно, це просто банально приємно. Там все ще багато псевдоти, багато неідеального, але відкриваючи статистику гравців після бою, адже тобі, скажімо, сподобалося, що цей гравець робив, ти по-доброму і приязно сам до себе усміхаєшся, коли чекаєш відносно нові десятки. Там і чоли з 3700, і з 4+, як я, і трохи сильніші, і 4500, і 4700 також проскакували, навіть був один чувак в 5К на топах, а може навіть 2, якщо не помиляюся, ну але це вже зовсім інша історія. І з такими дійсно приємно перебувати в одному бою, бо знов-таки люди скачали гру і зайшли у бій, щоб грати його, а не дурачка валяти і розказувати про «а я так віддихаю в 1000 середнього». І ти потрапляєш у бій з умовним койотом, який фактично поселився в натиску, і кайфуєш, бо він робить своє, ти робиш своє, а в сумі ви робите перемогу. А потім заходиш у його результати натиску у статі, саме натиску, а не рандому, наголошую, дивишся на його Т-57 Heavy, на якому він робить 3500, принаймні станом на 25 квітня так було, коли я саме з ним у цей бій потрапив. А тоді дивишся на свого Т-57 Heavy, на якому ти робиш і трохи вищий вінрейт, і на 100 середньої шкоди вище середній, і вищий відсоток влучань, тобто загалом реалізації тощо. І це круто. Це змагання, це відчуття, коли ти граєш із рівними і насамперед із тими, хто апріорі хоче грати, а не заглатувати по 100 тисяч боїв протягом 10-15 років і ніяк не прогресувати. Відкриваєш койота, який живе в цьому режимі, як я зазначив, і який сидить при цьому там в топ-2, в топ-3 по серверу на ньому. І тобі приємно, що твій скіл дозволяє тобі робити або там трошки нижчі, або такі самі, або навіть трошки вищі показники, які робить дійсно фахівець і знавець натиску. Тому отакі вони складнощі і тонкощі, а також приємності цього шляху в легенду, коли ти вже підбираєшся до неї, адже чим ближче ти до цього рангу, тим сильніші люди грають поруч із тобою і проти тебе. І я вже сказав це кілька разів, але на завершення нашого другого блоку повторюся ще раз. Це прекрасно. Ця гра давно не давала мені того, що я отримав на цьому шляху до легенди натиску. І безумовно варто відзначити сам натиск як режим, тобто його умови і модифікатори. Збільшена кількість ХП йде на користь, адже більше не є таким критичним пробиття від умовної свині на бабасі. У мене був бій, де я на прокатки отримав пробиття бабахи і Т-110Е4. Лишився з менш ніж 1000 ХП, Але нормально дограв бій, дав свої 4 плюс, і ми перемогли. Це тобі не рандом, де 45% свиня з бази робить твій танк інвалідом, в якого лишається 300 хп. І це перша приємність режиму, саме як режиму з його модифікаторами, і це важливо наголосити на цьому. Далі плюс-мінус 12, які разом з перками екіпажу дають фактично десь плюс 5-6 до верхньої планки пробиття та дамагу, а також десь приблизно мінус 3 до нижньої. Це якраз історія для всіх тих, хто виправдовує свою анскільність оцією рандомізацією, яка в натиску фактично відсутня як така. І так, десь дуже рідко буває таке, що не прокає альфа, але здебільшого ти можеш розраховувати на ті цифри, які у тебе написані у ТТХ. Ну і при цьому не можна не відзначити зменшення кількості критів, що зводять до мінімуму такий рандом, як підпали з першої тички, як підриви БК тощо, тож дають тобі фактично дійсно більше кіберспортивної складової, змагальної складової, коли ти у будь-якому разі вимушений забирати всі ХП ворожого танка своїми пробиттями й дамагом, а не рандомною тичкою в двигун, після якої чувак отримує мінус 500 в хлібало через підпал. І в цю ж копілку можна віднести зменшення рентгену з 50 до 25 метрів. Це теж те, що дає тобі тактичну перевагу в моменті і можливість грати mindgame навколо елементарно якогось каменя, де б у рандомі п'яна свиня була б завчасно попереджена про твоє наближення цим самим рентгеном. А ну і безумовно окремої відзнаки заслуговує час від світу, який фактично з 10 секунд у рандомі зменшений до 4 секунд у цьому режимі. Це фактично йде в оту ж копілку до 25 метрів замість 50, тобто в механіки огляду. І наостанок, найважливіший для мене пункт – це зменшення кола розкиду на 0,15 для всіх танків, а для більшості це фактично удвічі. І це дає змогу реально стріляти скіловано, тобто туди, куди ти цілився. Буває все одно відхилення у крайні точки прицілу, сильно в землю або сильно в небо, це все ясно. Але кількість таких моментів якраз таки нівельована за рахунок того, що апріорі площа розкиду зменшена удвічі. При цьому за рахунок накрученої в режимі стабілізації ти можеш стріляти одразу, а не стояти, зводитися півроку. Тобто тут починає працювати ще й реакція, як у нормальних шутерах. І якось так. Усі ці модифікатори, зокрема здатність стріляти дійсно туди, куди ти прицілився, роблять гру в натиску куди більш приємною, аніж гру в рандомі, де п'янь на бабасі кидає рандомну тичку з вертухи через півкарти, і твій бій на цьому завершено. При цьому із безумовних мінусів можна відзначити також те, що фактично система натиску по просуванню в рангах є набагато гіршою, аніж у тих самих рангових боях, які були колись. При поразці у тебе фактично немає можливості зберегти свої очки, і ти так чи інакше, нехай навіть відігравши ідеально на найкращі показники, там на якісь 7 дамага, підеш у мінус. Так, це буде невеликий мінус, але цей мінус апріорі буде присутній, чого свого часу не було у тих же вже згаданих мною рангових боях. Це те, що робить цей режим як змагальний нереально душним, нереально конченим і, безумовно, виступає фактично, ну, ледь не єдиним мінусом, який я можу отак прям яскраво відзначити.
Ну і от якось так плавно ми підійшли до третього блоку нашої оповіді, а саме, чому я не брав легенду раніше, з якими показниками закривав попередні сезони, і що зрештою побудило у мені бажання приєднатися до пулу найкращих, ну принаймні у цьому режимі. Зараз у вас на екрані результати попередніх сезонів, у яких я лише виконував щотижневі задачі. В першому вони були ще старого формату, тобто простіші, але які згорали, якщо ти не зробив їх у той тиждень, коли вони з'явилися. Тобто я зіграв приблизно 6 сесій у тому сезоні, рівно стільки, скільки разів оновлювалися дейліки. Для цього мені вистачило 111 боїв, більшість з яких була проведена на об'єкті 430У в 3650 середньої шкоди. Саме у натиску, ще раз наголошую, само собою. І просто отак от попутно, виконуючи ці дейліки, я взяв 2300 плюс очків і ранг чемпіона, чим зрештою і задовольнився, і більше, само собою, окрім як виконання дейліків, в натиск я не грав. Навіщо мені грати 300-400 боїв для легенди, якщо можна зіграти 100 для чемпіона, тим паче, що саме чемпіонський стиль нагородного танка мені імпонував найбільше. І можна сказати, якщо ви, звісно, людина не дуже далекоглядна, що ось забракло скіла, тому і не пішов в легенду, але гадаю, кількість боїв для притомних людей цілком сходиться із озвученими мною намірами і мотивами просто зробити деліки і забути про режим. Те саме у сезоні номер 2. 139 боїв, із яких 26 було зіграно у суперзводі. Цей суперзвод, до речі, був на етері, і цей етер наразі висить на каналі, тож ви завжди зможете його переглянути. Ну і знову ж таки, це був насамперед об'єкт 430У, але вже не в 3650, як минулого сезону, а в 3450, що зрештою теж немало, як мені здається, але можна було і краще. Чому боїв більше, аніж у першому сезоні, запитаєте ви? Тому що в другому сезоні щотижневі дейліки ускладнили, а простіше кажучи, змусили просто довше їх виконувати. Де раніше треба був один бій, зробили два, де треба було 7500 дамагу, зробили 9, і так далі, і так далі, і так далі. Але при цьому вони більше не згорали, якщо ти пропустив 7 днів, адже можна було просто зайти за останній тиждень, закрити всі 6 етапів і нічого не прогавити. Тобто приблизно на третину додали об'єму роботи із цими задачами і відповідно то приблизно на третину і більше боїв. Ну і знов таки, як ви бачите, 139 боїв було цілком достатньо для виконання поставленої задачі і здобуття при цьому 2,5 тисяч очків. І саме в той момент я задумався, легенду зробили не для 10%, як було раніше, а для 15%. Планка на неї упала, і якщо раніше там було щось під 4 тисячі через те, що топи набивали собі і по 10, і по 20 тисяч очків, то цього разу там треба було щось близько 3 тисяч. А від 2500 до 3000 рукою подати, відносно, звісно ж, але суть ви зрозуміли. Утім, подумав я про це вже аж наприкінці, якраз коли доробляв дейліки останнього тижня минулого сезону, і загорівся бажанням саме в наступному сезоні, в новому, в останньому, таки нарешті не обмежуватися виконанням бойових задач на бонове обладнання, а спробувати свої сили на шляху до легенди.
Так і розпочався мій шлях у неї спершу у думках, а вже потім із запуском третього сезону і на практиці. Сезон ще не завершено, але результати гри на Т-57 Heavy, який фактично є моїм фаворитом у цьому запуску натиску і яким попередньо у два сезони був об'єкт 430U, у вас на екрані. Фактично 3450 середньої шкоди, що для 7 на 7 навіть зі збільшеною кількістю ХП я вважаю дуже-дуже гідною цифрою, і яка при цьому перебуває якраз у межах моїх показників попередніх сезонів, хоч там вони були зроблені на іншому танку. Було фактично пікове значення в 3591, але 3 дні долбьошки на одному місці і близько 100 фаршированих боїв само собою зробили своє діло і просадили середній приблизно на 150 одиниць. Чи можу я ще випасти із цього рангу? А вже ж, планка продовжує зростати, при цьому ще кілька разів потрібно буде зробити вже згадані вище щотижневі задачі. Але чи можу я так само і втриматися у цьому титулі? Так, відповідь аналогічна. Проте все це вже не має ніякого значення, адже я закрив свій гештальт і втамував свою цікавість. А тепер настав час поговорити, чи вартувала гра свічок. Само собою я вже ж? Ні. Ні, ні і ще раз ні. Саме так, ні. Воно того не вартувало, адже є одне просте запитання. А нахріна і щоб що? От я зіграв енну кількість боїв, кількасот, точніше цифра у вас зараз буде на екрані, при цьому витратив купу допайків, ремок, аптек, тобто підкосив свою економіку аккаунта, також витратив трохи натурального срібла, при цьому всьому витратив свій час, що найважливіше. І якщо в першому та другому сезоні, де я просто робив деліки і забивав болт, я витратив від 111 до 139 боїв, що були розтягнуті на 40 днів, доки триває натиск, то тут я відверто впоровся і награв ці бої за буквально там 2 тижні, не більше. Не скажу, що мені було нецікаво, зокрема повертаючись до попередніх пунктів, де я описував усю приємність гри пліч-о-пліч із такими ж або трохи слабшими чи трохи сильнішими, як я. І як разовий досвід, це безумовно має місце бути. Просто перевірити себе чи ж банально дійсно спробувати щось нове. Проте, чи став би я це повторювати? А поготів брати всі 3 сезони поспіль легенду? Навряд. Погодьтеся, зіграти 100-150 боїв, зробити дейліки і взяти чемпіона куди простіше та швидше, аніж зіграти 300-400 боїв, і навіть можливо більше, тому що знов-таки доробляти дейліки треба буде, і взяти легенду. А головне, як я сказав перед цим, навіщо, щоб що і для чого? І якщо зігравши 250 боїв та дійшовши до показника в 2800 очків, я ще щиро хотів, саме хотів дійти до легенди, то після топтання на місці протягом подальших 100 боїв це вже стало просто автопілотом і радше історією про «ну, раз взявся, то вже доведи до кінця, хоч тебе вже й нудить від цього лайна». Це як із позначками на танках. Я знаю, що граю на необхідні для неї показники, але сідати і грати 100 боїв, щоб мені просто намалювали ці полоски, чи зірочки, чи інше якесь лайно на гарматі, які я награю за 20 боїв фактично. А навіщо?
Яка доцільність цієї акції? Відверто кажучи, потрапивши у легенду, я не зрозумів. Закрив гештальт? Так, але не зрозумів. Як, зрештою, не розумію тих, хто витрачає на взяття того ж золота чи навіть чемпіона умовні там 500, 700, 1000 боїв чи подібне. Саме не просто граючи, тому що їм подобається, а от конкретно, щоб взяти якийсь там більш низький ранг на кшталт того ж таки уже згаданого мною золота. Чи також не розумію тих, хто 10-15 років по кілька годин життя витрачає щовечора на цю гру, але так нічому і не навчився, та навіть не виявив такого бажання. Єдиною причиною проводити кількасот боїв у натиску я можу назвати лише те, що це банально в рази приємніше і цікавіше, аніж у рандомі, особливо коли ти граєш без будь-якої мети у плані там прогресії по рангах і так далі. Просто граєш в режимі з класними крутими модифікаторами, ну і знову ж таки з доволі рівними тобі по скілу чуваками на хай-левелі цих самих рангів, тобто у чемпіоні та легенді. І банально наостанок додам, що гра у натиску вона приємніша і цікавіша також через такі банальні речі, що в тебе в рандомі снаряд регулярно копає землю, тебе їбе анскільний пивний виродок на арті, і маргіналізований скот не проїжджає ні одного метра від бази на 7, 8 чи навіть 10 ПТ-САУ, які забрали все місце в сетапі, не лишаючи матчмейкеру змоги набрати у бій важкі танки, які виступають основоположним елементом для формування будь-якого притомного бою. Тому насамперед саме через озвучені мною вище речі і можна сприймати натиск як просто альтернативу рандому. Але упаруватися і грати казна скільки боїв для взяття найвищого рангу я не бачу ніякої причини, принаймні притомної. І якось так. Лишаю відео із відкритим фіналом, де кожен зможе зробити для себе власні висновки. Не грайте в цю гру, на все добре. Ще більше всіляких матеріалів по натиску, зокрема із мого шляху до легенди в ньому, буде виходити для спонсорів окремими відосами, тому підтримуйте канал, долучайтеся до їх переліку цих самих спонсорів, ну і зрештою отримуйте додатковий контент.